Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Сьогодні у нас огляд двох свіжих автомобілів, які з'явилися в Польщі на продаж. Це у нас Kia Ceed і Passat B8 поліфтовий. Які саме автомобілі, скільки вони коштують і в якому вони стані, зараз ми дізнаємось. Тиснемо лайк цьому відео, пишемо свою думку в коментарях. Якщо вас зацікавлять ці автомобілі, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся та про все домовимось. Ось, друзі, цих два автомобільчика. Свіженькі гарні автомобілі, два красення. І почнемо ми із Passat, із німця. Passat B8 2019 року випуску, модель 2020 року, це у нас поліфтовий варіант. Під капотом 2 літра дизель на 190 коней. Відповідно, це DSG DQ381. Пробіг автомобіля 161 тисяча кілометрів. І ціна цього автомобіля 89 900 злотих в Польщі вже розмитненого. Зараз ближче підійдемо до автомобіля, глянемо, які в його є опції. Хром-пакет, тобто хромовані релінги, хром на вікнах, оригінальні легкосплавні 17 диски, оптика ледова, передні, задні парктроніки, камера. Ось так він виглядає. До речі, автомобіль є весь цілий в рідній фарбі. Жоден елемент не крутився, як заявляє продавець. Але це все, звичайно, ми будемо перевіряти, якщо зацікавить вас цей автомобіль. Чи є присутній торг? Звичайно, торг буде присутній, як і до кожного автомобіля. Задні ліхтарі також ледові. Включаємо камеру на 0,5. Перейдемо до салончика. Глянемо, що є в нас. Повний електропакет, дзеркала також складаються, центральний замочок, звідси відкривається у нас кришечка багажнику. Стан салону оцінюйте. Виглядає, звичайно, як новий. Тканинові сидіння, ергокомфорт, масаж сидінь, спинка електрична, підколіннички, туманочки, датчик світла. Автомобіль тримається в пасу руху, адаптивний круїз, шкіряне мультикермо. Кермо є в оригіналі, не шите, пелюстки для активної їзди, ось пробіг 161 тисяча.
Підлокотничок, який регулюється, Type-C, підстаканнички, розеточка на 12, автохолд, електроручник, система старт-стоп, автомобіль заводиться із кнопочки, парктроніки, тут також Type-C, бездротова зарядочка, трьохзонна кліма, підігрів передніх сидінь, навігація, мультимедіа, центральне дзеркало з автозатемненням. Стеля в автомобілі є світленька. Сервіси. Автомобіль був сервісований постійно в дилера. Ось наступний сервіс мав відбутися 25-го року на 180 тисяч. Також є документація. Автомобіль тільки-тільки заїхав на площадочку. Робили тільки що фото його. Ззаду шторки є, до речі, у Пасатах це також є рідкість. Не в кожному Пасаті є шторки, я помітив. Задній ряд сидінь. Також підлокотничок, третя зона клімату, все ціленьке. Автомобіль гарно пахне. Електрична кришечка багажничку. Все ціленьке, рулета на місці. Це у нас система AdBlue, як і має бути. Так само ця сторона, все є ціленьке і нічого не знищене. Самі, друзі, бачите, в якому стані автомобіль. Знайти хороший автомобіль. Чим далі, тим тяжче знайти гарний варіант. Але бувають і попадаються такі варіанти. До речі, по колесах це у нас 18, вибачаюсь, я помилився. Гума, до речі, в гарному стані. Диски теж бачу в гарному стані. І ось такий пасатик може бути ваш. Два ключа до автомобіля. Атермальне лобове скло бачу. Не знаю, чи вам це є помітно. Такий трішки синюватий фіолетовий відтінок. Наступний варіант це у нас корейчик Kia Ceed в кузові Універсал 2020 року випуску, 1,6 дизельок, автоматична коробка, 100 тисяч пробігу автомобіля. І ціна цього автомобіля буде 82 тисячі 900 злотих на старт. Відповідно, також буде торг, без торгу нікуди. До речі, колір класний, мені подобаються ці нові кольори в автомобілях, виглядає супер.
Також на ледах, ксенон, туманочки, на оригінальних легкосплавних дисках. Безключовий доступ на передніх дверках, два ключика, хром на вікнах, задні парктроніки, камера заднього виду, ліхтарі задні ледові, мертві поля. Дивимось стан салону, водійська дверна карта, повний електропакет, також складання зеркал, пам'ять сидінь на два водія, Лайн. Сидіння у нас комбіновані, дуже зручні, комфортні. Це у нас шкіра плюс алькантара. До речі, класні сидіння, електричні. Автомобіль тримається в пас руху, сліпі зони, шкіряне мультикермо, пелюстки для активної їзди, віртуальна панелька, ось пробіг 105 тисяч, вибачаюсь, а не 100. Датчик світла, туманочки, датчик дощу, шкіряний підлокотничок, підстаканнички, автохолд, електроручник, система старт-стоп. Автомобіль також їздить в режимі спорт, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, великий дисплей, навігація, мультимедіа, музика JBL. Тут у нас обшито все шкірою, стеля в автомобілі чорна. Підігрів задніх сидінь, задній диван. Дивіться, як він виглядає взагалі, як нового автомобіля. Цікаво, чи кришечка буде електрична. Так, кришечка у нас електрична. Все гарно працює. Тому, друзі, якщо вас зацікавив цей автомобіль, свіженький, гарний, ціна також є адекватна. Автомобіль розмитнений, по всіх оплатах, ніякі податки ви вже не платите. Пишіть, про все домовимось. Приїдемо, зробимо повністю огляд автомобіля. Чи Kia, чи Passat. І ви вже будете знати, в якому дійсно стані автомобіль. Теж заявлено продавцем, що є весь цілий в рідній фарбі. Ще раз наголошую, Kia Ceed 20-го року, 1,6 дизельок, автомат, 105 тисяч пробігу, 82 900 на старт. Вибачаю, забув наголосити, в автомобілі є ще датчик фронтального зіткнення. По Passat, Passat 19 року, модель 20 року, 2 літри дизель на 190 коней, DSG DQ381, 161 тисяча пробігу і ціна 90, ой, 89 900. Ось, друзі, таких два наступних автомобіля з'явилися на площадочці в Польщі. Побачили, в якому вони стані і скільки вони коштують. Наголошую, якщо вас зацікавив якийсь автомобіль і ви хочете детальніше його перевірити, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Пишіть мені на Viber, Telegram, WhatsApp, Instagram та про все домовимось та все обговоримо. Якщо сподобались автомобілі, звичайно, дайте знати лайком, пишіть свою думку в коментарях і щоб не пропускати нове відео, прошу підписатися на цей YouTube канал. Або вам потрібно, можливо, підібрати якийсь інший автомобіль взагалі в Польщі, також пишіть мені, будемо про все домовлятися. Пишіть мені, я вам вишлю прайс на послуги, ви ознайомитесь і будете знати, скільки коштує огляд автомобіля або ж, можливо, підбір під ключ. Дякую всім за увагу, всім всього найкращого, до побачення.